І мед ваша швидка допомога проти болю та лихоманки. МЕЗИМ – Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти. Безпрецедентна подія. Такого усі на ховального кабінету ще не бачили. Визнали співробітники протокольної служби та журналісти Пулу Білого Дому. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти у п'ятницю. ввечері 28 лютого, весь світ спостерігав у прямому ефірі за безпрецедентно емоційною зустріччю між президентом США Дональдом Трампом та українським лідером Володимиром Зеленським в овальному кабінеті. Під кінець зустрічі Трамп та віцепрезидент Джей Джейді Венс. Після публічної суперечки на підвищених тонах назвали Зеленського невдячним і попросили його негайно залишити Білий Дім. Світ і ша шоковані. цей чоловік б'ється за свою країну. де гинуть люди. а їх хвилює костюм це відео з американським ветераном, який не може стримати сліз та емоцій на ситуацію в Білому домі, за лічені години стало вірусним і набрало мільйони переглядів. А це вже сотні звичайних американців біля одного із салонів Тесла у Нью-Йорку Скандують Зеленський наш герой. Схожа акція підтримки українського президента та України відбулась і на легендарній площі Тайм-Сквер. Підтримати український народ вийшли сотні людей у руках українські прапори. Схожими вигуками, а також жовто-синіми стягами зустріли Джейді Уенса в Вермонті, куди він поїхав у відпустку. Також вибухнула тисячами дописів підтримку українського президента мережа ікс. Користувачі або виказували слова підтримки, або засуджували поведінку Трампа та Уенса. А в коментарях до публікацій на офіційних сторінках Білого Дому з твердженнями Спочатку Америка люди з усього світу писали, що такі дії це ганьба для Сполучених Штатів. Найбільш і... не шоу в прямому ефірі від Трампа та Венса так на перепалку відреагувала норвезька компанія Haltback Bunkers, яка займається постачанням палива та мастильних матеріалів для морської галузі. І відреагували вони не лише словом, але й ділом. Корпорація зупинила постачання пального для військових сил, США, які розміщуються в Норвегії. Також європейські лідери, які відреагували на зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського, одностайно підтримали Україну, наголошуючи на тому, що продовжать непохитну підтримку України. І далі одним з найлаконічніших та красномовних в словах підтримки був прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який у себе в соцмережах написав: Ви не одні.